Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Сьогодні, восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, громадська організація «Громадська підтримка» подала повідомлення про кримінальні правопорушення, вчинене суддею Летичівського району Хмельницької області Лазаренком Анатолієм Володимировичем, який отримав хабар задля того, щоб прийняти завідомо неправосудні рішення по цивільній справі номер шістсот сімдесят вісім дроб десять сімдесят дроб дев'ятнадцять. Це робилося з метою зупинення подальшого порушення прав членів громадської організації «Громадська підтримка» на чесне правосуддя та прав громадян України на спокійне та мирне життя в ес ем те Меджибіж Летичівського району Хмельницької області. Дане повідомлення про злочин ми подали в територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване в місті Хмельницького, начальнику управління Служби безпеки, прокурору Хмельницької області та поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.